Про жабу. У невеличкому будиночку на березі ставка жила зелена жаба. Звичайна, як усі жаби. А поруч із нею жив у своєму будиночку коник, теж зелененький. Жаба була сумна і своїми справами займалася зазвичай мовчки. А коник був веселий і що б не робив, завжди співав. Жаба не товаришувала з коником, і він навіть не знав чому. Прийшла осінь, настали дощові дні, і одного разу жаба раптом закричала на коника. Та замовкни ти хоч сьогодні, набридли мені твої пісні. Зранку йде дощ, а ти все веселишся. Не чекав коник такої брутальності від сусідки. Постояв, подумав хвилиночку і запитує. Шановна пані жабо, чи не образив я тебе чимось? Ось ми живемо по сусідству вже довго, а ти зі мною не розмовляєш. Сьогодні тебе навіть пісні мої дратують. Скажи мені, подруго, чому так? Жаба невдоволено подивилася на коника і важко зітхнула. Потім вона оглянула коника з ніг до голови і зневажливо відповіла. Та яка я тобі подруга? Подивися на себе. Твоя шкіра дуже некрасивого кольору. Ти просто страшний. А ось я схожа на листочки квітів. Як бачиш, у нас немає нічого спільного. І жаба пішла до себе додому. Сльози потекли з очей коника. Він стояв біля хвіртки і намагався заспокоїтися. Але слова сусідки глибоко засіли у нього в голові. І коник подався до свого друга, крокодила. Йому дуже хотілося побачити зараз друга і розповісти йому про все. Крокодил був добрий і мудрий. Він умів спочатку вислухати і лише потім давати поради. Ось і зараз він не перебивав коника. Підперши голову лапою, він слухав і думав.
І ось тепер я навіть не знаю, як мені жити далі, адже ми сусіди, сумно закінчив свою розповідь коник. Крокодил раптом радісно підстрибнув. У мене є ідея. Зараз ми підемо до жаби в гості. Я прихоплю з собою велике дзеркало. Хто туди подивиться, побачить себе. Потрібно, щоб твоя сусідка побачила себе. Цікаво, що вона про себе тоді скаже. Але жаба, яка вважала себе найкрасивішою та найважливішою, тільки через кілька днів погодилася прийняти гостей. І ось крокодил і коник пройшли у вітальню жаби і поставили дзеркало біля стіни. У цей момент господиня принесла з кухні частування. Побачивши дзеркало, вона скрикнула: «Хто це? Що це за зелена істота в моєму домі?» Крокодил і коник засміялися. «Це ти!» «Не може бути! Я гарна!» – обурилася жаба. Вона ніколи не бачила себе, і їй не хотілося змиритися з тим, що це її відображення. Щоб жаба повірила, гостям довелося стати поруч із нею. Тепер усі – коник, крокодил і жаба – побачили себе в дзеркалі. У кімнаті запанувала тиша. «От бачиш, – порушив мовчання крокодил, – усі ми зеленого кольору, тільки хтось із нас темніший, а хтось світліший. А взагалі-то я вважаю, що важливий не колір шкіри». Жабі стало соромно. Вона ладна була провалитись крізь землю. І дуже тихо жаба сказала: «Вибачте мені, будь ласка, я була не права». «Вибачаємо, звичайно», – зраділи гості. «Ходімо чай пити». І вони сіли за стіл, усі троє, зеленого кольору, але такі різні. Так коник і жаба стали друзями. З тих пір біля ставка чутно не тільки стрекотіння коника. Напевно, ти чув, як красиво співає жаба.